Не так давно Житомирщину поливали щедрі літні дощі, і вже за тиждень по тому ринкові ряди не менш щедро вкрилися розмаїттям грибів. От тільки споживати останні буває дуже ризиковано.
В минулому році в області дикорослими грибами отруїлось 32 особи, в тому числі двоє дітей. На жаль, померло шестеро дорослих. В цьому році, на щастя, грибних отруєнь ще не реєструється. Аналіз випадків отруєнь грибами свідчить, що більшість отруєнь обумовлені вживанням пластинчастих грибів.
А з настанням сухої спекотної погоди ризик дістати отруєння від вживання грибів значно збільшується.
Під час посухи гриби краще не брати взагалі. У спекотну погоду змінюється обмін речовин гриба, і він втрачає воду, а накопичує токсини.
Щодня працівники лабораторії на житньому ринку виписують десятки дозволів на продаж грибів. Говорять, що випадки перевищення радіоактивних норм не фіксують, оскільки гриби привозять з ближніх, а не забруднених районів.
Ми досліджуємо не тільки гриби, вся продукція лісова, яка йде. Це і чорниці, це і голубика, це і малина лісова. Ну, вся ягода, яка лісова, і гриби, все перевіряється на вміст радіонуклеїдів, іменно на по цезію 137.
Лисичку, Червоноармійський район, Зелена Поляна у мене лисичка, а гриби із Нового Заводу, Червоноармійський район. Я кожного разу проходжу радіологічний контроль, навіть коли і мені люди мої принесли, я все рівно даю на радіацію, щоб провірили.
Якщо в офіційних місцях продажу грибів спеціалісти радять просити показати довідку про пройдений контроль, то стихійні ринки контролювати просто нікому. Тому життя і здоров'я покупців з асфальту лише у їхніх руках. Проте часом розібратися у мутаціях грибів під силу лише експертам.
Що майже кожен гриб, навіть той же самий білий гриб, та ж сама лисичка, вони мають двойник, мають, значить, ложний.
Розпал грибного сезону ще попереду. У зв'язку з цим спеціалісти нагадують, що грибник, як і сапер, помиляється лише один раз у житті.